Того дня в кав'ярні не було жодного вільного місця. Люди стояли навіть у дверях, дехто сидів на підвіконнях, тримаючи чашки з паруючою кавою. На сцену піднялась Емма. У руках записник, хоча вона знала, що скаже, і без нього. Вона глибоко вдихнула і почала. «Я думала, що допомагаю загубленій людині, але згодом зрозуміла. Саме він допоміг мені знайти себе». У залі запанувала тиша. Та не напружена, а тиша уваги, тиша сердець, що слухали. Вона говорила просто, без прикрас, про дитинство, про маму, про мандаринову жінку, про ту чашку кави, яку оплатила не грошима, а вірою. Вона не згадувала імен, не говорила про героїзм, лише про вибір. Про той момент, коли можна пройти повз, а можна зупинитись. І як зупинка для когось одного може стати стартом для тисячі інших. Дехто в залі плакав, дехто стискав руку сусіда. Бо всі вони відчували, ця історія не про когось іншого. Вона про кожного. Коли Емма закінчила, оплески не стихали ще кілька хвилин. Люди вставали, обіймались, ділились кавою. І в кожному погляді була одна й та сама думка. Я теж можу зробити щось подібне. Не обов'язково відкрити кав'ярню чи фонд, але сказати «привіт» людині, яка давно мовчить. Принести пиріжок самотній бабусі. Зателефонувати батькові. Бо доброта – це не подія, це звичка. І саме звичка змінює світ. Так Емма стала символом не великої кампанії, а тихої революції. Історія продовжувалась, бо з тієї самої хвилини хтось десь на іншому кінці міста замовляв дві кави. Одну для себе, іншу для незнайомця. Старший чоловік заходить до кав'ярні, промоклий до нитки, без грошей. Він просить лише сухе місце, щоб перечекати негоду, але стає об'єктом насмішок бариста та заможних клієнтів. Дощ заливав усе навколо. Йосип Панчук, колишній вчитель із Хмельницької області, стояв на порозі львівської кав'ярні «Теплий дім», промоклий до нитки, з пошарпаною валізою в руках. Він не просив кави чи їжі, тільки куточок, де можна було би трохи обсохнути і зігрітись. Але замість співчуття отримав крижаний погляд бариста і ледве стримані усмішки клієнтів. Вишукано одягнені чоловіки й жінки в дизайнерських пальтах глузливо поглядали на старого, ніби він був частиною якогось вуличного шоу. У нашій культурі ми любимо повторювати «гість як Бог», але на ділі чи так це? Бариста Назар, молодий хлопець із хіпстерською борідкою, демонстративно відмовив Йосипові, навіть не приховуючи огиди. А клієнти в куточку – ділки, айтішники, інстаграм-блогери – почали жартувати напівголосно: «Шукає халяву, а де його пенсія?»
Усе це виглядало як сцена зі старого радянського фільму, тільки без милосердя. І це боліло більше, ніж дощ чи холод. Глузування не були просто проявом байдужості, вони були дзеркалом страхів. Страху опинитися на місці Йосипа. Бо правда в тому, що в кожного другого з нас може не стати завтра дому, стабільності, здоров'я. І саме тому ми відштовхуємо таких, як Йосип, не через них, а через себе. У кожному жарті тривога. І в кожному байдуже відведеному погляді бажання не бачити, бо бачити боляче. Та справжня сила не в уникненні болю, а в готовності поділитися теплом, навіть якщо воно останнє. Скажи чесно, коли ти востаннє просто зупинився і поглянув у очі літній людині на зупинці, або запропонував щось не тому, що мусиш, а тому, що можеш? Можливо, чашка кави, або хоча б добрий день, бо ніхто не знає, скільки смутку і гідності може вміщати одна стара валіза. Але саме у таких моментах з'являються ті, хто здатен змінити хід подій. Емма, молода офіціантка, платить за каву Йосипа зі своїх грошей. Вона кидає виклик клієнтам і колегам словами: «Доброта – це не транзакція». Емма Лисенко працювала в теплому домі вже майже рік. Їй було всього 23, але очі видавали. Життя встигло навчити її більше, ніж більшість охайно вдягнених професорів. Коли вона побачила, як старенький сором'язливо опускає погляд і збирається вийти під зливу, щось усередині в неї обірвалося. Вона не чекала вказівок. Просто дістала 70 гривень зі своєї сумки, підійшла до каси і тихо сказала: «Один американо для пана. Гарячий». І зробила це так, наче купувала каву для батька. У кав'ярні повисла тиша, але не з тієї, що надихає. Клієнти в кутку захихотіли, а Назар, той самий бариста, знизав плечима і пробурчав щось про героїню дня. Саме тоді Емма озирнулася до всіх і сказала голосно, чітко, майже як у театрі: «Доброта – це не транзакція. Вона або є, або її немає». І ніхто більше не сміявся. Усе змінилось за мить. Бо правда, сказана з вірою, розтинає пиху, як ніж масло, а щире серце має силу, якої не навчать у бізнес-школі. Доброта не повинна бути обґрунтована. Це не послуга, за яку чекаєш бонусу, як у магазині. Це вибір. І що найцікавіше, часто саме той, хто має найменше, готовий поділитись найбільшим.
Знаєш, як ти можеш почати жити цією філософією? Запиши на листочку 5 речей, якими ти можеш поділитися вже сьогодні. Це не завжди гроші. Можливо, це увага, можливо, щось, чим ти давно не користуєшся, або просто тиша поруч із тим, кому боляче. Не уявляєш, скільки це значить. Але Емма ще не знала, що її вчинок, зроблений без очікувань, вже запустив ланцюг подій. Бо саме в цю мить один із гостей, той, хто прийшов тремтіти від холоду, почав щось переосмислювати. І зовсім скоро ця кав'ярня вже ніколи не буде такою, як раніше. Емма отримує догану від менеджера і стає об'єктом насмішок колег. Вона повертається додому, де доглядає за хворою сестрою, маючи в кишені кілька гривень, але без жалю. Коли зміна закінчилась, Емма повільно зняла фартух, і Сергій, менеджер зміни, не забарився. Його голос був сухим, як учорашній хліб. «Тут не притулок, ми не можемо дозволити собі безкоштовну доброту». Вона кивнула, не сперечалась. Не через страх, а тому, що розуміла – він ніколи не зрозуміє. Інші працівники теж не мовчали. Героїня, мати Тереза з кавомашини, жартували, поки вона мовчки вдягала пальто. І хоч було боляче, ніщо в її поставі не зраджувало жалю. Того вечора вона їхала трамваєм номер 8 у Шевченківський район, тримаючи пакет із залишками несвіжої випічки, усе, що дозволили забрати. Дома її чекала Оленка, молодша сестра з астмою, яка знову не пішла до школи. Їхня квартира, однокімнатна, на першому поверсі старої хрущовки, була холодною, але рідною. Емма поставила чайник, витягла ліки, обійняла сестру й усміхнулась. У кишені було 14 гривень, але в очах більше світла, ніж у всіх лампах кав'ярні. Знаєш, іноді доброта – це не грандіозні жести. Це бутерброд на двох. Це коли не маєш нічого зайвого, але все одно ділишся. І таких людей те мільйони. Вони не завжди на екранах, але саме вони будують світ, де ще можна жити. Якщо ти відчуваєш, що нічого не можеш змінити, пригадай Емму. Пригадай, що твоя реакція на несправедливість вже є зміною. Почни з малого. Напиши комусь, із ким давно не говорив. Запропонуй допомогу сусіду. Привітай касира не з байдужістю, а з увагою. Це змінює більше, ніж здається. Емма заснула тієї ночі в пальті, бо вдома було холодно. Але серце її було теплим. Вона ще не знала, що світ, який вона намагалася зігріти зсередини, готував їй відповідь, і ця відповідь була вже на шляху.
Емма згадує сцену з дитинства, коли незнайомка допомогла їй після того, як її мама знепритомніла, і розуміє, що саме доброта завжди вела її по життю. Уночі, коли місто вкрите тишею, що схожа на стару ковдру, спогади прокрадаються без запрошення. Емма лежала біля сестри, дивлячись у стелю, і раптом побачила в уяві ту саму зупинку в Івано-Франківську, де їй було всього 6. Вони стояли з мамою, чекаючи маршрутку. Було холодно, а в кишені лише дріб'язок. І тоді мама впала. Люди проходили повз. Хтось озирався, хтось прискорював крок, і тільки одна жінка в коричневому пальті з корзиною мандаринів зупинилася. Вона допомогла, викликала швидку, зігріла Емму. Цей момент не залишився просто спогадом. Він став орієнтиром. І кожного разу, коли Емма бачила людину в біді, вона несвідомо згадувала той мандариновий аромат і тепло рук незнайомки. У цьому й суть. Справжня доброта, як ланцюг. Один вчинок створює інший. Ми не завжди знаємо, чим надихаємо інших, але вплив справжній. Коли хтось питає: «Звідки у тебе стільки терпіння?» Відповідь часто глибше, ніж здається. Згадай свої моменти. Хто був тією людиною для тебе? Можливо, вчителька в селі, яка поділилася сніданком, або дідусь, який навчив плести сітку. Можливо, просто хтось, хто не відвернувся, коли всі мовчали. Напиши ім'я цієї людини. І подякуй їй, подумки чи особисто. Бо наші цінності рідко народжуються з книжок. Вони з життя. І саме в таких тихих історіях народжується наше чому. І от Емма зрозуміла, вона не шукає нагород. Вона просто віддає те, що колись отримала, навіть якщо ті руки в пальто давно забули її обличчя. Але іноді доля має цікаву звичку повертати нам давні дива у найнеочікуваніший спосіб. Чоловік повертається, тепер уже в елегантному одязі, вражаючи всіх. Він розкриває, що саме Емма виявила справжнє співчуття, не знаючи, ким він є насправді. Наступного тижня в кав'ярні панувала звичайна метушня: запах кориці, звук кавомолки і дрібні плітки між замовленнями. Але коли відчинилися двері і на порозі з'явився він, кожен погляд у приміщенні зупинився. Йосип Панчук був іншим. Пальто з кашеміру, дорогі черевики, портфелі з м'якої шкіри. Він виглядав як хтось, кого показують на ділових форумах по телевізору. Назар, той самий бариста, миттєво знітився. А Сергій, менеджер, раптом згадав усі корпоративні стандарти гостинності.
Емма ж мовчала не від здивування, а відчуття, що починається щось незвичайне. Чоловік привітався спокійно, майже по-домашньому. Він подякував персоналу і, звертаючись до Емми, сказав: «Я повернувся, бо доброта – це не те, що забувається. Ви дали мені більше, ніж каву. Ви дали мені віру». Всі в кав'ярні завмерли. Для більшості це був дисонанс. Тиждень тому цей самий чоловік стояв тут у мокрих черевиках, а сьогодні його супроводжує охоронець із автомобілем біля входу. Але для Емми це була не казка. Це був результат істини, яка завжди була в її серці. Допомагати варто не через вигоду, а через серце. Йосип пояснив, що не планував ніяких перевірок. Він просто опинився в місті в непередбаченій ситуації. І саме в той момент, коли більшість відвернулася, одна людина побачила в ньому не бродягу, а людину. «Я не був тестом», – сказав він, – «але ваше серце пройшло його». Ці слова змусили не одного з присутніх опустити очі. Бо правда в тому, що ніхто не знає, хто стоїть перед нами в найпростіший момент життя. А від рішень у цій миті часто залежить набагато більше, ніж ми уявляємо. І хоч розмова тривала всього кілька хвилин, вона змінила вектор подій. Бо те, що спочатку здавалося простою історією про гарячий напій і холодну душу, стало початком чогось масштабнішого. Йосип ще не все сказав. А Емма ще не все дізналася. Він розкриває свою особу. Це був Чарльз Г. Єверлін, засновник міжнародної корпорації. Емма балансує між шоком і честю, коли розуміє, що її доброта стала частиною непланованого випробування. «Моє справжнє ім'я – Карло Григорійович Єверлін», – сказав він спокійно, але з тією впевненістю, яка не потребує титулів. Дехто за сусідніми столиками аж ахнув. Це ж той самий Єверлін, засновник корпорації Everlin Group, яка фінансує освітні проекти по всій Європі. Саме він, колишній інженер з Івано-Франківщини, що став мільярдером. Його впізнавали з обкладинок журналів, але сьогодні він не був просто бізнесменом. Він був вдячним чоловіком, що повернувся, щоб віддати належне людині, яка повірила у нього без пафосу й користі. Емма сиділа, немов між двома світами. У неї тряслись руки, але погляд був ясним. Це не був страх. Це було щось глибше, відчуття, що життя дало відповідь на тисячу сумнівів. Карло продовжив: «Я не мав жодного наміру перевіряти вас. Але саме у вашому вчинку я побачив те, що давно шукав у людях: щирість без обіцянок, доброту без інструкцій, сміливість без нагород». І ці слова були не про неї одну. Вони були про всіх, хто хоч раз зробив щось хороше, не через вигоду, а через совість. Уяви, наскільки рідко хтось із влади чи великого бізнесу бачить нас, простих людей, по-справжньому. Але іноді трапляється злам.
І тоді навіть мільярдери згадують, що найцінніше не прибутки, а люди. Карло сказав, що його давня мрія – знайти когось, з ким можна будувати не просто бізнес, а місію. Людину, в якій світло не згасає навіть у найтемніші дні. І коли він вимовив: «Я знайшов таку людину в тобі, Еммо», у залі знову запанувала тиша, вже не напружена, а благоговійна. Але це була лише перша частина, бо далі на неї чекало запрошення, яке могло змінити не лише її долю, а й життя тих, кого вона ще навіть не знала. І вона мала зробити вибір не з розрахунку, а з серця. Емма подорожує разом із Карлом маленькими містами, соціальними проектами та громадами, бачачи його справжню місію – інвестувати в людей, а не в зовнішність. Вони діляться мовчанням і взаємною повагою. Наступні тижні стали для Емми немов новим життям. Разом із Карлом вона побувала у десятках містечок, від Сторожинця до Бережан. Вони не їздили в готелі п'ять зірок і не з'являлися на прес-конференціях. Вони заходили у школи з протікаючими дахами, у притулки для одиноких матерів, у клуби сільських майстрів. І кожного разу Карло робив одне й те саме – слухав. Без поспіху, без камер. Емма бачила, що його справжнє багатство – це не рахунок у банку, а вміння бути поруч і вкладати у те, що має душу. Їхні розмови не завжди були глибокими. Інколи вони просто сиділи мовчки, спостерігаючи за тим, як діти плетуть вінки або як бабуся ліпить вареники. Але саме в тиші народжувалася довіра. Емма, яка звикла довіряти лише сестрі, відчувала – це не просто поїздка, це перетворення. І Карло, хоча й був значно старшим, поводився як рівний. Він ніколи не вчив зверху вниз. Навпаки, часто питав її думку, як наче шукав у ній щось втрачене в собі. Одного разу в Кременці вони зайшли в бібліотеку, де книжки стояли ще з часів СРСР. Діти читали при свічках, бо світло вимкнули через борги. Емма запитала: «Як ми можемо змінити це?» І Карло відповів: «Змалку вкладати не в лампи, а в розум, не в стіни, а в ідеї». Саме тоді вона зрозуміла, що він не просто допомагає, він шукає співтворців. Бо справжня філантропія – це не жалість, а віра в потенціал, який інакше згасне. І вона почувала себе частиною чогось більшого. Але все це було лише початком. Бо незабаром він відкрив їй ідею, яку виношував роками, і для реалізації якої йому потрібна була саме вона. Карло створює соціальний проект на честь Емми, натхненний її вчинком. Вона приймає це з гідністю, кажучи: «Для мене честь бути поруч, коли ніхто інший не з'явився». Одного вечора, коли вітер гойдав вишневі гілки на подвір'ї притулку у Миколаєві, Карло покликав Емму до старої дерев'яної лавки. «Я довго думав над тим, як можна не просто дякувати, а примножувати те, що ти зробила», – почав він.
І витягнув із портфеля документи на новий проект – ініціативу з підтримки молоді, що виростає без сім'ї. Але це був не просто фонд, це була платформа з її ім'ям «Світло Емми», з принципом «не за заслуги, за людяність». Його слова були щирими, не пафосними, а її реакція – тиха, глибока, по-справжньому українська. Емма прочитала кілька рядків і лише прошепотіла: «Я не прагнула цього, але якщо це допоможе хоча б одній дівчинці повірити в себе, я з вами». Вона не влаштовувала сцен, не ридала на камеру, вона просто сиділа поруч і сказала фразу, яка, здавалося, ввібрала суть усієї її подорожі. «Для мене честь бути поруч, коли ніхто інший не з'явився». Карло опустив голову. Навіть у світі великого бізнесу рідко зустрінеш людину, здатну на таку просту глибину. А тут офіціантка з району Левандівка, яка навчила мільйонера, що справжня присутність – це рідкість. Як часто ми женемось за тим, щоб бути відомими, коли набагато цінніше бути поруч? Можеш запитати себе, для кого я з'являюся, коли ніхто інший не приходить? Чиє мовчання я можу почути, чию втому відчути? Іноді справжня підтримка – це не гучні вчинки, а тиха вірність. Те, що зробила Емма, стало більше, ніж допомогою, це стало прикладом. І саме такі приклади змінюють покоління. Але Карло ще не сказав їй про головну ідею, бо найбільше зерно в його серці чекало на посадку. І він мріяв, щоб саме вона допомогла виростити його. Разом вони відкривають громадську кав'ярню з філософією «Ніхто не має заслуговувати на доброту». Атмосфера тепла й символічна з гаслом «Перша чашка дям за наш рахунок, друга, якщо можеш, для когось іншого». У самому серці Чернівців поруч із старим театром відкрили нову кав'ярню. Але це не було чергове модне місце з латте на мигдальному молоці. Це було щось зовсім інше. Карло та Емма стояли поруч перед входом, тримаючи дерев'яну табличку з написом «Добро не потребує квитанції». Назву кав'ярні вибрали простою «Далі». Бо кожна добра дія, за словами Карла, має продовження. І саме тут починалося те «далі», де кожна людина не клієнт, а гість, не гість, а душа. Інтер'єр був зроблений руками місцевих майстрів, лавки з відновленого дерева, скатертини з вишивкою від бабусь із громади, книги на полицях від людей, які колись були самотніми. А головне правило, що підкорило серця. Перша чашка так за наш рахунок, друга, якщо можеш, для когось іншого.
Це не благодійність, це коло довіри. Люди приходили сюди не лише за кавою. Вони приходили відчути, що є місце, де тебе бачать не через гаманець, а через серце. І щось справді змінилось. Студенти платили за пенсіонерів. Пекар приносив хліб просто так. Люди, які раніше соромились просити, знову починали говорити. І все це баємо через маленьку ідею, що виросла з чашки кави, подарованої без розрахунку. Цей простір став домом для історій. Тут плакали, тут сміялись, тут мовчали разом. Тут не соромились бути собою. І це, як казала Емма, і є справжній смак. Не напою, а життя. Але попереду була ще одна подія. І саме там Емма мала сказати те, що виношувала довго, і що змусило багатьох у залі затамувати подих. Емма виголошує емоційну промову в переповненій кав'ярні. «Я думала, що допомагаю загубленій людині, але він допоміг мені знайти себе». Публіка аплодує, і історія емпатії продовжується. По одній чашці за раз. Того дня в кав'ярні не було жодного вільного місця. Люди стояли навіть у дверях. Дехто сидів на підвіконнях, тримаючи чашки з паруючою кавою. На сцену піднялась Емма. У руках записник, хоча вона знала, що скаже, і без нього. Вона глибоко вдихнула і почала. «Я думала, що допомагаю загубленій людині, але згодом зрозуміла, саме він допоміг мені знайти себе». У залі запанувала тиша, та не напружена, а тиша уваги, тиша сердець, що слухали. Вона говорила просто, без прикрас. Про дитинство, про маму, про мандаринову жінку, про ту чашку кави, яку оплатила не грошима, а вірою. Вона не згадувала імен, не говорила про героїзм, лише про вибір, про той момент, коли можна пройти повз, а можна зупинитись. І як зупинка для когось одного може стати стартом для тисячі інших. Дехто в залі плакав, дехто стискав руку сусіда. Бо всі вони відчували, ця історія не про когось іншого. Вона про кожного. Коли Емма закінчила, оплески не стихали ще кілька хвилин. Люди вставали, обіймались, ділились кавою, і в кожному погляді була одна й та сама думка: я теж можу зробити щось подібне. Не обов'язково відкрити кав'ярню чи фонд. Але сказати «привіт» людині, яка давно мовчить, принести пиріжок самотній бабусі, зателефонувати батькові. Бо доброта – це не подія, це звичка. І саме звичка змінює світ. Так Емма стала символом не великої кампанії, а тихої революції. Історія продовжувалась. Бо з тієї самої хвилини хтось десь на іншому кінці міста замовляв дві кави. Одну для себе, іншу – для незнайомця. Скажи чесно, скільки разів ти проходив повз, думаючи, нічого не зміню, я просто одна людина. Але ж саме ця історія доводить протилежне.
Бо Емма не мала ресурсів, впливу чи статусу. Вона мала серце, і цього вистачило, щоб запалити іскорку в чужій темряві. А тепер черга за тобою. Так, за тобою. Що ти зробиш сьогодні, щоб змінити чиєсь завтра? Кому подаруєш першу чашку? Кого підтримаєш тоді, коли всі інші мовчать? Можливо, настав час перестати чекати великих моментів і почати створювати малі дива самотужки. Бо світ не змінюють лідери, які кричать. Його змінюють звичайні люди, які обирають доброту навіть тоді, коли це незручно. І ось моє запитання до тебе. Що, як твій наступний вчинок стане початком чиєїсь історії зцілення? Чи готовий ти стати тією людиною? Поділись у коментарях, що для тебе означає бути поруч, коли інші не з'являються. Як ти вважаєш, що варто зробити, аби доброта стала нормою, а не винятком? Якщо ця історія торкнулася тебе, не зупиняйся тут. Натисни «Підписатися», активуй сповіщення, і разом ми будемо відкривати ще більше справжніх історій, які зворушують серце і пробуджують душу. Бо світ потребує більше людей, як ти. І це оте лише початок.